Добрий день. От наша морква переночувала без ботви, підрита. Я її зараз просто висмикую. О, і складаю. Отако вона висмикується. Вона тут трошечки вже протрухла, підсохла, подумала, як їй далі жити. О, і приготувалася вона вже до зберігання. Ця морквочка, тако її висмикнули. О, рядочок. О, бачите, яка така морква. Тепер ми робимо прямо на полі, я роблю відбор. Тобто на зберігання треба відправляти таку моркву, яка буде зберігатися. Тобто, ну, отаку от, щоб вона була ціленька, тут не м'який носик. Оце обов'язково треба дорізати усі ці, що на зберігання. О, я відправляю. Вона должна бути не репнута, нічого. Всі, що на зберігання, отако я їх ще дорізаю. Отуто. Щоб вони були, не було оцього зеленого. Отако. Добре зрізаю, але моркву не пошкоджуйте. Вона повинна отуто бути зрізана і отуто кончика. І тоді я гарно на зберігання кладу от у такі мішки, які дихають. Звичайні мучні мішки, вони гарні, або в сітки, які дихають. Вона ще поки там будемо перебирати, все сьогодні дотрухне, дойде, от, звикне до середовища атмосферного. Вона сухенька, погода суха, ніде не гнила, трошки ще земля в процесі, як ми її перекладаємо, то вона у нас буде відпадати. Я її не чищу, а отако і пішов відбирати. Відбирати. Оця піде, оця піде, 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 піде. Вся піде, оця не піде, бачите, вона вже тріснута. То її я відкладаю на їжу. В першу чергу треба з'їсти. От, ідемо далі. Оця піде, оця вся піде. Бачите, вона ціленька, рівненька, без роздвоювань. Оця вже, бачите, роздвоїлась. Я її перебираю. Оця роздвоєна. На їжу, на їжу. Це на зберігання. Це на їжу. Ну як, ну в першу чергу треба її буде з'їсти. Дрібну, ця нормальна. О.
Оце ми в першу чергу з'їмо. О, а сюди я ще оці кончики, корінчики підріжу рівненько, і буде у нас мішок на зберігання йти.